Івано-Франківському драмтеатрі відновлюють благодійний артпроєкт «Оскар і Рожева пані», прем'єра якого відбулася ще 7 років тому. Він присвячений невиліковно хворим дітям. Постановка стала найкращим вітчизняним благодійним проєктом за версією тижневика «Дзеркало тижня». Що змусило митців знову повернути її в репертуар? Дивімося.
Драмтеатр повертає у репертуар театральний благодійний артпроєкт «Оскар і Рожева пані», котрий 2015 року об'єднав довкола благородної мети – допомоги невиліковно хворим дітям знакових митців України.
Я вважаю на сьогодні чисто, що я можу пишатися цим проектом, одним із кращих. І я думаю, він таким і залишиться вже в моєму житті, як визначальний для моєї особистості, навіть не професійної.
Ще 7 років тому «Оскар і Рожева пані», дивовижна за гостротою відчуттів вистава, збирала аншлаги у Києві, Одесі, Львові, Харкові. Із конкретною метою – допомогти паліативним дітям. Показ викликав справжній фурор у мистецьких колах та допоміг у лікуванні дітей. Тепер вони теж є, каже директор театру, і навіть коли в країні війна, про них не можна забувати.
Після повномасштабного вторгнення, коли після того, що в нас в голові все, що ми робимо, звичайно, ми робимо для наших захисників, для наших воїнів, для Збройних сил України, але разом з тим ми повинні жити і ми повинні не забувати і реагувати на інші проблеми, які існують у нас в суспільстві, різні питання милосердя і, власне, питання паліативної допомоги невиліковно хворим дітям, воно нікуди не зникло.
До Західної Європи, тому що Західна Європа якраз і звичайно, ми отримали зелене світло редактора, що саме важливе для авторських прав.
Ініціаторка вистави та виконавиця головної ролі – заслужена артистка України Ірма Вітовська. За її словами, на Прикарпаття зараз евакуювали багато закладів дитячої паліативної допомоги, а жовтень – якраз місяць помочі таким пацієнтам.
Приводу його та мені дуже багато з Харковом писав. В Харкові він був дуже багато.
Відтак причин достатньо, аби відновити показ вистави, каже актриса.
У нас в Харкові
Загалом за перші 4 роки проєкт зібрав 1,5 мільйони гривень, котрі спрямували на дитячі паліативні відділення та на потреби відділення дитячої онкології Національного інституту раку.
скарбниці українського соціального університету, соціального театру, тому що це паліативна система є, паліативні хворі є. Тому закінчувати нам своє робити. Не можна залишати ті проблеми, які були накопичені і йшли з країною, соціальні. Ми ж не можемо зараз там пенсіонери, у нас є проблема, так, соціальні, одинокі люди, зараз поранені. Так само і ці діти, які хворіють, незважаючи війна, мир, вони є. І тому ми поновлюємо цей проект.
До оновленого акторського складу увійшли діти, вихованці театральних шкіл Івано-Франківська. Головну дитячу роль виконуватиме Олександр Щукін.
Для мене ця роль дуже важлива, вона є головною.
Ця вистава взагалі, на мою думку, ця вистава створена для тих діток, які по-справжньому хворі, і ця вистава їх буде надихати.
У Івано-Франківському драмтеатрі виставу можна буде побачити 30 жовтня. Із Прикарпаття Іван Харук, Ігор Гурський, телеканал «Еспресо».